Доброго дня. Нам з вами необхідно створити нову державу, яка буде здатна сама забезпечити свою оборону. І во главі цієї оборони стоїть можливість самої державі фінансово себе забезпечувати. Тобто має бути така економіка, щоб всіх податків вистачало на забезпечення всіх потреб держави, на її оборону. Як зробити таку державу? Це єдиний спосіб — це створити вільну економіку, щоб кожна людина могла себе самореалізувати, щоб в неї не було ніяких обмежень. Тобто будь-яким бізнесом займайтеся, ніяких заборон, ніяких преград, невеличкі податки, вільне життя, само собою розуміється, тобто відкриті кордони, ніхто нікого ні ким не ганяється, не заважає нашому бізнесу розвиватися. Іменно в такій державі буде достатньо фінансів для забезпечення нашої армії, а й значить для нашої перемоги. І тому єдиний спосіб нам перемогти – це створити таку державу. Тобто державу, де можна буде вільно жити. А вільно жити – це значить українці сюди повернутися. Так що у нас немає вибору. Або ми створюємо таку державу, або в скорому часі Україна зникне. Бо ніхто не хоче жити в таких умовах. І в нас в країні люди втікають не тому, що тут, як говориться, війна там, чи ще щось. Люди хочуть нормально жити. Вони розуміють, що тут неможливо, тут стало гірше, ніж до війни, а люди до війни і так втікали. Тому вам треба просто вирішити. Або ви хочете, щоб Україна залишилася і ми тут залишилися жити, або нам придеться всім роз'їжджатися. І все, іншого не дано.